Доброго всім вечора. Сьогодні в мене знову відео із ярка, але туди я ще не дійшла. Ось на дорозі бачу грушку дичку, листя вже облетіло повністю. Ось такий багряний колір листячка, кущик якийсь. Це дерево теж листя майже облетіло, а кущик ще в листі такого кольору багряного. Ось таке жовте-жовте листя. Небо затягнуте хмарами і вже починає накрапати дощик. Але я йду далі у яр. Є тут і ось такі дерева. Ось тут при виході кущ шипшини, теж листя жовтіє.
Ось так вийшла я у ярок. І почався дощик. Ось так виглядає наш яр на кінець жовтня. Як ішла сюди, думала засняти захід сонця, але через хмарність то цього не буде. Але то нічого, моя прогулянка через це не відміниться. Ось тут груші також вже облетіло листя, але є ще й дерева в листі, причому в зеленому. Ось ці тополі гарні такі.
Тут є ще й квіти. Ось такі світло-жовті. На телефоні під вечір їх висвітлює. Є ось такі жовтенькі. Вони як відквітовують, тоді перетворюються на пух. Ось дійшла до цього краю ярка. Дощ посилюється, тож доведеться йти додому.
Ось так дощ перейшов. І он там трішки хмари розійшлися і відблиски сонця показалися. Але все ж сьогодні повноцінного заходу сонця не буде. Тож тут я вставлю вам відео з вчорашнього заходу сонця, яке я знімала із свого двору. Зараз листя впадає і захід сонця вже трішки видніший мені з двору. Ось так хмари там розходяться, там набігають. Тут взагалі он темні темні. Ну, а я все ж іду вже додому. Ось так у нас виглядає ярок на даний час. На цьому в мене прогулянка завершилась. Трішки далі покажу відео, що я ще сьогодні робила. А робила небагато, лише вибрала ще трохи насіння.
Ось скільки намила, зараз несу в хату, знову розкладати на плиту. Сьогодні насіння розстелила в хаті на плиті. І ось так потихеньку сушимо. І ще вчора відкрили першу баночку консервованих кабачків. Відео про те, як я їх робила, є в мене на каналі. Так ось були сумніви, що той рецепт не перевірений. І насправді так і є. Це я брала рецепт із інтернету, але скажу, що рецепт вдалий, мені дуже сподобалося. Так що тепер кабачки консервуватиму тільки так. Пішов кіт на полювання. Жоржинки ще квітують. А з калини вже листя облетіло. І айстра багаторічна вже майже отквітувала.